Дорога церква, слава Богу! Сідайте, будь ласка. Ми можемо чути про нього, співати про нього. Ми можемо бути схожими до того хлопчика, який підійшов до мами. Він заскучав, він, йому захотілося побути разом. Він просто взяв і прийшов. І ми маємо також таку можливість зараз приходити один до одного, до нього і чути його слова. Я думаю, мабуть, дуже щасливі, блаженні, особливі були ті люди, які жили за часи Ісуса Христа і могли чути Його вчення вживу, наяву. Але для цього їм потрібно було б ходити за ним з села в село. Вони відчували часом голод, ну не завжди вони могли це чути. Щасливішими були учні, бо вони завжди за ним ходили і бачили його вчення, чули його вчення з дня на день, з дня на день. Через це вони його запам'ятали дуже крепко, воно було в них в серці, вони так жили. Але ми також особливі. Бог дарував нам велику можливість чути і бачити Бога кожного дня, чути Його істини, Його вчення через Слово, будь-коли, будь-де. І крім того, ми маємо Духа Святого, який відкриває нам, який дає нам розуміння Його істини і якими ми маємо бути. І через це ми сьогодні також прочитаємо те, що один з учнів Ісуса Іван записав в Євангелії в п'ятнадцятому розділі. Івана від, Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, з першого вірша. Івана п'ятнадцять, один. «Я правдива виноградина, каже Ісус про себе, а Отець мій – виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, і слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите, й будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість.
Нам неприємно в нашому житті втрачати щось. Те, що нам любе, те, що нам дороге, те, що нам приємне, те, що до нього ми звикли, те, до чого ми прагнули. Можливо, ми купили його дорогою ціною, чи воно нам обійшлося дорого. Те, про що ми мріємо, ми ставили ціль це мати. І тут, коли приходиться нам з ним розлучатися, не завжди нам це приємно, правда ж? Але ми маємо розуміти, брати і сестри, що над нами працює Бог, Бог Отець. І на прикладі цього, цього дерева винограду, він нам поясняє, що для того, щоб кожен з нас краще родив, потрібно відрізати. Відрізати, обрізати, відтинати те лишнє, зайве, що нам заважає, що нам заважає зосередитись на головному, на плоді. Те, що забирає в нас багато сили, те, що забирає багато соку, часу, і ми не можемо приділяти головному. Через це ми маємо з подякою і розумінням відноситись до того, що ми втрачаємо щось, тому що ми втрачаємо, щоб рясніше був плід. Також Христос каже, що Отець очищає ту галузку, що родить плід. Якщо ми є вже плідними, якщо ми вже є, як Слово Боже діє в нас, то саме нас очищає Бог. А що робить з тим, хто не приносить плоду? Це та галузка, яка без плоду, пише в другому вірші, всяку галузку, що плоду не приносить, він відтинає. Далі ми читаємо, що її викидають, громадять і спалюють. Тобто кожного, хто любить Отця, хто любить Слово, той проходить такий період очищення для того, щоб бути зосередженим на плоді. Давайте подумаємо, що ж таке плід? Ради чого Бог нас очищає, щоб ми приносили? Якось я був малий, ще в недільній школі ходив, і була в церкві пісня, її дуже часто співали, я її запам'ятав слова на пам'ять. Не хотів би я без плоду перед Господа прийти, хоч одну хотів би душу до Ісуса привести. І я своїм хлопчачим розумом так і зрозумів, що плід, який я маю принести, це привести когось в церкву, когось в зібрання. От з таких слів пісні я собі так уявив, і я так уявляв, що це є плід. Я старався по-дитячому там помолилися і так робити. Але Біблія каже, не це є плід. Плід, ми читаємо Ефесянам два десять, тобто, що ми створені Богом, ми творво створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Наш плід – це те, що ми маємо робити, для чого ми призначені. Також ми добре знаємо Галатам п'ять двадцять два, золотий наш вірш. Що таке плід? Плід духа. Це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Оце є плід, це є зміна мого серця, це не мої діла, не мої заслуги, що я можу щось зробити, щось, щось витворити. Але це зміна мого характеру, мого серця.
Плід – це все те, що ми чуємо в Слові від Ісуса і втілюємо, впроваджуємо в наше життя. Це кожне слово, кожна істина, яку ми почули, і ми впроваджуємо. Нижче Ісус каже, що перебувайте в мені, а я в вас. Як квітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ми, як в слові перебувати не будемо. Плід – це наше щоденне ходіння перед Богом, це щоденне читання Слова, розуміння Його не для того, щоб знати вчення Ісуса, для того, щоб, можливо, поспорити. Це для того, щоб зрозуміти, як я маю змінитися, в чому я маю поступати, як я маю по-другому жити. Оце є плід. І ради цього плоду очищає нас Отець, щоб відтинаючи все зайве, що заважає нам до цієї цілі. Також ми не можемо просто вичавити плоду або зробити його самого себе, тому що тільки Ісус в нашому серці Він діє, і ми можемо принести плід. І також я говорив про те, що дуже важко нам втрачати. Але є надія. Ісус взамін дарує нам велику обітницю. У всьому вірші читаємо, що коли ми в Христі перебуваємо, і слова Його застаються в нас, то ми маємо право просити, чого хочете, і станеться нам. Тобто ми маємо відвагу і право просити, що хочеться. Хоч ми і втратили, можливо, щось, але просити, що хочеться, і Бог обіцяє буде давати. Відповідно, коли в нашому серці живе Бог, живе Дух, наші бажання, наші цілі, вони вже не є егоїстичними для нас. Вони направлені для того, щоб зміни нашого серця, для того, щоб проявити любов до свого ближнього, для того, щоб Христос був прославлений. І також ще замітьте, сказано, що таке плід? Плід – це тоді, коли прославлений Отець, а не я. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Тобто, коли ми отримуємо славу від нашої зміни, від наших діл, то вже не є плід. Тому що плід – це тоді, коли права рука не знає, що робить ліва, коли це діла любові, і ніхто про них не знає. І світ прославляє через це Отця. От такого плоду чекає від нас Бог. І в кінець Ісус сказав такі слова. Це я вам говорив, Він говорить, нащо Він це нам говорив? Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Дійсно, Бог пропонує нам взамін радість. Радість від чого? Від того, від очищення, від того, що Бог працює над нами, і Він відтинає. Не ми думаємо, як же ж нам потрібно правильно робити, як ми маємо досягати нашого успіху, як ми маємо ставити нашу ціль. А Бог нам вказує, яким ми маємо бути. Він, наш Творець, Він направляє. І тому бути вдячними через наше очищення, через те, що ми можемо перебувати у Слові, тому що тільки перебуваючи на лозі, у Слові, ми можемо приносити плід, тобто ми можемо змінюватись, ми можете, можемо проявляти Божу любов в нашому серці.
Також ми маємо вдякувати через те, що ми можемо просити все, що хочемо, і Бог дає обітницю, і станеться вам. І також бути вдячним за те, що славу беремо не собі, а Отцю. Тому давайте ми зараз будемо молитися і в молитві подякуємо Богу за те, що Він працює над нами, за те, що Він шліфує нас, що ми приносили плід, що ми не даремні, байдуже для Бога. Він творить кожного з нас і прославимо Його в наших молитвах. Помолимося. Господи наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти люблячий Отець, Ти турбуєшся про нас, Ти обрізаєш, обчищаєш кожного з нас, того, хто приносить плід, для того, щоб ми ще рясніше родили. Господи, даруй нам розуміння того, що ми маємо робити, даруй розуміння, що ми маємо відтинати, даруй розуміння Твоєї праці над нами і будь вдячним Тобі за Твою роботу, за працю Духа Святого. Славити Тебе тим, що ми проявляємо Твою любов до наших ближніх і, і давати Тобі славу, нашому Богу. Амінь.